Получається, будинок, наша СПшка, дорога, через дорогу зразу вже були підрозділи Вагнера. Криша їде не від того, що від тієї контузії, а від того, що нема чим зайнятися і хочеться побистріше вже влитися знов в ту роботу зі зброєю. Є частинка теорії, але ми стараємося більше акцент бити на саму практику. Я знову ж окунувся в такий самий же колектив, дійсно професіоналів, які не бояться йти на ворога, які готові виконувати любі бойові задачі. Там мама дзвонить: що ти, як ти? Кажу, мама, роботи багато, а ми якраз вже екіпіруємося на задачу. Він каже, а ви з України? Чи ви, каже, російські? Ми з України. Каже, як ми вас довго ждали, Боже. Краще навчити групу людей, групу професіоналів, які знищать більше людей, чим воювати одному. Можна сказати, я живу цим.